R F I D. Тюх, радіочастотна ідентифікація. Понавидумують же слів таких, язик зламаєш. Кажуть, революція на складі. Ну зараз ми розберемося, що воно за звір такий і з чим його їдять. А то, може, чергова дурня. От-от, золоті слова. Згадую, аж в попереку стріляє. Носишся з тим пікалом, як дурень з писаною торбою. В кожну коробку треба тим сканером тицнути. А штрих-код той, то він затерся, то намок, то відклеївся. І стоїш, як баран, вводиш ті цифри вручну. Ноги гудуть, спина не розгинається. Тьфу, а не робота. А прийомка, прийомка піддону, оце ж взагалі каторга, а не робота. Притягли тобі палету і починається цирк. Кожну, блін, коробку роздери, кожен ящик відкрий, знайди той штрих-код і пікни. Годинами колупаєшся. А потім, ага, виявляється, що або не доклали, або переплутали, і починай все спочатку. Та щоб воно горіло синім полум'ям, така робота. А зараз що? Всім подавай доставку на завтра. Інтернет-магазини ці поназамовляють. Мільйони товарів, і в кожного свій номер, той артикл. Спробуй впоратись з цим старим пікалом. Ага, розбігся. Поки ти одну палету мучиш, тобі вже сто замовлень нападало. Воно ж просто тріщить по швах, усе це старе барахло.
І тут, значить, приходять розумники і кажуть: ось вам R F I D. Якесь чаклунство, не інакше. Маленька така наліпочка, кажуть, а творить дива. Я спочатку, звісно, тільки посміявся. Ну, думаю, знов якась фігня, аби тільки гроші з фірми витягти.
А воно, виявляється, працює. І просто як двері. Ця мітка, воно як той жучок без батарейки. Зчитувач посилає їй такий собі привіт. Вона від того привіта прокидається і відказує: «Ага, я тут, я такий-то ящик». І їй, розумієте, по барабану, чи вона в коробці, чи в десяти шарах плівки. Просвічує наскрізь, зараза, як той рентген у лікарні. Ну от і прикиньте різницю. Зі штрих-кодом ти як той снайпер, цілишся, цілишся в ту нещасну бумажку. А з цією R F I D-фігньою ти просто везеш палету через такі ворота і вжух, вся інфа вже в комп'ютері. Сотні ящиків за пару секунд. Це я вам скажу, як з воза пересісти одразу в літак. Хто ж після такого назад на воза полізе? Тільки дурний. Я, чесно кажучи, думав, що це якась афера. Ну не буває так добре. Десь же має бути підвох. Але потім мені показали цифри. А проти цифр, знаєте, не попреш. І отут я, старий скептик, почав потроху м танути.
Уявіть собі, приймання товару на дев'яносто відсотків швидше. дев'яносто! Палету просто провозиш через ворота, і комп'ютер за секунду тобі каже: все на місці або тут не вистачає. Нічого не треба розпаковувати, дерти ті коробки. За той час, що я раніше одну палету колупав, тепер можна пів фури прийняти. І ще й на каву з бутербродом час лишиться.
А це, о, це взагалі пісня. Точність обліку дев'яносто дев'ять і дев'ять. Це значить, що більше немає отих мертвих душ на складі, коли по комп'ютеру товар ніби є, а ти бігаєш шукаєш, а його й сліду нема. Тепер чіп сам тобі каже: я тут, дядько, лежу на третій полиці, не бігай. Це ж рай для таких, як я, хто вже своє відбігав.
А отут вже серйозні гроші. Помилок при збірці замовлень на дев'яносто п'ять відсотків менше. Це значить, що клієнту поїде саме те, що він замовив, а не червона футболка замість синьої. Менше криків від клієнтів, менше матюків від начальства, менше отих дурних повернень. Склад починає працювати як годинник, а не як старий іржавий механізм.
І думаєте, це ми тут такі розумні? Та ні, всякі там Zara, Walmart, китайці ці, J D крапка com, Alibaba, вони вже давно цю штуку юзають. А вони ж, вибачте, не дурні, гроші рахувати вміють краще за нас. Якщо вони мільйони в це вгрохали, значить, воно того варте. Кажуть, у них там роботи по складах самі їздять, а людина тільки сидить в монітор дивиться. От вам і фантастика.
От вам живий приклад. Ота Зара. Раніше в них інвентаризація, тобто перерахунок всього товару, займала сорок годин. сорок! Це ж дві доби майже, з перервами на сон. А тепер п'ять годин. Було два дні геморою, стало півзміни. Є різниця. Замість того, щоб два дні бігати як ошпарений, можна зайнятися чимось корисним.
Ну що, загорілися очі? Вже хочете собі таку магію? Ага, не так швидко. Тут треба з головою підходити, а не з гарячки. Це ж не чайник купити, в розетку ввімкнув і працює. Тут треба по-людськи все зробити.
Значить так, слухайте сюди. Перше, треба чесно подивитись на свій склад і зрозуміти, де у вас найбільший бардак. Друге, знайти толкових хлопців, які в цій фігні шарять, щоб вони підібрали правильне залізо. Потім, головне, не кидатись на весь склад одразу. Візьміть маленький куточок і спробуйте там. Пограйтесь місяців за два-три, а вже, як зрозумієте, що воно працює, тоді потихеньку розширюйте. Головне – без поспіху і дурних рухів.
Так, я вже бачу, що у вас в голові крутиться. Питань, мабуть, купа. І є одне таке найголовніше, про яке всі думають, але бояться спитати. Ну давайте на чистоту.
Ага, гроші. Бо безкоштовно, як то кажуть, тільки пташки співають. І тут, звичайно, доведеться трохи розтрясти калитку.
Цифри, звісно, такі серйозні. Від п'ятдесяти тисяч до півмільйона баксів можна і за серце схопитись. Я як почув, теж присів. Але...
Але кажуть, що ця вся музика окупається за півтора-три роки. Ви просто сядьте і порахуйте, скільки грошей вилітає в трубу через помилки, через крадіжки, через те, що люди бігають, а не працюють. І вийде, що ця магія не тільки себе відбиває, а ще й гроші заробляти починає.
І ще по дрібницях, швиденько. Далеко б'є? Метрів на дванадцять для складу вистачить з головою. На металі працює? Ага, є спеціальні мітки для залізяк. В холодильнику? Без проблем, навіть в лютий мороз до мінус сорока. А для здоров'я? Кажуть, слабше за той Wi-Fi, що у вас в телефоні, так що не переживайте.
І от воно до чого йде. Раніше ми по тому складу носилися, як ті зайці на городі, а тепер тобі чіп сам каже: «Ей, я тут, на третій полиці, бери мене». Це ж просто рай для тих, хто вже своє відбігав. Робота стає не про те, щоб швидше бігати, а про те, щоб краще думати головою.
Так що, виходить, вибір простий, як двері. Або й далі спину гнути, з тим сканером носитись і збитки рахувати. Або один раз вкластися по-розумному і зробити так, щоб склад працював як треба, а ти керував процесом. Думайте.